Що не так із мобілізацією в Україні? Які проблеми існують на фронті? Чи можливі переговори із Росією? Чому наразі не час мріяти про повернення тимчасово окупованих територій? Коли реально може закінчитися війна в Україні і чому не варто орієнтуватися на прогнози експертів у цьому питанні? Заступник командира однієї з найвідоміших бригад в армії, 3-ї окремої штурмової, майор Максим Жорін, зробив низку гучних заяв, які дійсно варто почути. Давайте говорити детальніше вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади майор ЗСУ Максим Жорін із позивним «Мосем» почав свою військову кар'єру з 2014 року, коли добровольцем долучився до Азову. За 3 роки боєць пройшов шлях від рядового бійця до командира полку. З 2017-го Жорін почав займатися і політичною діяльністю, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся до військової справи і долучився до формування Київського добровольчого загону ТРО «Азов Київ», який пізніше розширили до окремого полку спеціального призначення ЗСУ. Жорін був співкомандиром, а з 2023 року став заступником командира 3-ї штурмової. І днями військовий дав велике інтерв'ю виданню «Фокус», в якому не лише оцінив можливість реалізації військової частини плану перемоги, переговорів з ворогом, вступом України до НАТО до закінчення війни, а й розповів про мотивацію новобранців та мобілізацію. Отож, про все по черзі. Кілька тижнів тому президент Зеленський представив світові план перемоги. Документ невеликий, він складається всього із 5 пунктів і ще 3 таємних додатків. У першому пункті говориться про те, що Україну мають негайно запросити до НАТО. Другий і третій стосуються зміцнення оборонних можливостей України за сприяння партнерів. Йдеться, зокрема, і про спільний захист неба, і про неядерний щит для стримування російської агресії в майбутньому. А в четвертому пункті йдеться про економіку і поклади рідкісних цінних копалин в Україні, які можуть зацікавити західних інвесторів. Пункт п'ятий про післявоєнну безпеку України та Європи. Зокрема, Київ пропонує заміщення частини американських військових у Європі українськими після завершення війни. Втім, попри це, втілювати план Зеленського у життя не поспішають. Зокрема, запрошення до Альянсу Україна не отримала і невідомо, коли отримає. До того ж, поки у США не відбудуться вибори, ризикувати Байден не буде, щоб не дати Трампу аргументи для критики у дні, вирішальні для президентських перегонів. Свою думку про план перемоги висловлювали як закордонні чиновники, так і до молекул розбирали українські експерти. Військові на це дивляться інакше, а заступник командира 3-ї штурмової таки схиляється до того, що в першу чергу українці мають розраховувати лише на власні сили, бо вічно Захід не буде давати зброю та техніку, а тому треба думати про розвиток власного потужного військово-промислового комплексу. Водночас у повітрі висить розмова про мирні перемовини. Думки щодо цього діляться. Хтось каже, що час сідати за стіл, бо скільки можна. Інші, що на цьому війна не закінчиться, а лише заморозиться, а Росія знову прийде вбивати просто згодом, коли знову набереться сил.
Жорін, у свою чергу, заявив, що перемовини з Росією не бачить.
Не бачу. Чесно, я взагалі не бачу, як, про що та взагалі, які можливі зараз будь-які перемовини з Росією. Знову ж таки, звідки складається враження, що в Росії буде взагалі бажання з нами на цей час вести перемовини, але я не бачу таких умов. Для чого росіянам сьогодні зупинятися і сідати з нами за стіл перемовин, якщо це не буде розмова про повну капітуляцію України? Подобається нам чи ні, але реальність така, що на фронті ситуація у нас не надто хороша. Росіянам хоч і великою ціною, але вдається реалізовувати свої плани. Тому зараз, на цьому етапі, враховуючи всю складність ситуації на Сході, я не бачу умов для перемовин за столом. Ми можемо, звісно, сподіватися на все, що завгодно, але росіяни завжди зупиняються виключно там, де їх зупиняють. І поки вони зможуть рухатись, вони будуть просуватися вглиб нашої території.
Відповів Жорін і на питання, чи можливе перемир'я на умовах обміну території на вступ України до НАТО.
Я не думаю, що це реально. Знову ж таки, хто буде вирішувати, якими територіями ми будемо обмінюватися? Якщо подивитися на мапу Deep State, то територія, яка окупована сьогодні, та яка буде завтра, може бути абсолютно різною. По-перше, це досить складне питання, як це можна зробити, але є повне розуміння того, що хоч ми віддамо якусь частину своєї території, навіть в обмін на якесь тимчасове перемир'я, все одно апетити нашого ворога націлені на абсолютно всю нашу територію. Я не вірю в те, що забравши якусь частину, росіяни зупиняться. По-друге, я не бачу аж такого палкого бажання у НАТО брати нас, хоч із територіями, хоч без цих територій. На жаль, Захід сьогодні досить пасивний у своїй позиції. Він навіть певне боягузтво проявляє в тому плані, що постійно тремтить перед тим, а як же відреагує на це Росія, як відреагує ще хтось.
Крім того, Жорін відзначив, що поки Захід думає, а взяти Україну до НАТО чи ні, Ерефія вже сформувала повноцінну світову корпорацію зла, куди входять такі країни, як Росія, Китай, КНДР. Вони рішучі і реально підтримують одне одного.
Я поки що не бачу бажання у НАТО. У нас, може, воно і є. А чи є таке бажання сьогодні і в НАТО? Якщо про це й буде мова, чи реально це відбудеться найближчим часом, поки ж все вказує на те, що ми будемо самі вигрібати ту проблему, яка в нас є.
Водночас Зеленський нещодавно заявив, що Україну варто або взяти в НАТО, або повернути їй ядерну зброю. Що було б ефективніше, на думку військового, слухайте далі.
Ядерна зброя. Ядерна зброя завжди була, є і буде найефективнішим інструментом для власної безпеки. Жодні інші гарантії ніколи не замінять наявності власних сил. Ми вже бачили, як це було, коли в нас забрали ядерну зброю. Нам пообіцяли безпеку. І де вона? Жодна з країн-підписантів, які гарантували нам безпеку. Одна з цих країн взагалі на нас напала, а інші роблять вигляд, що це не справжній напад, конфлікт, СВО тощо. Жодних гарантій безпеки в нас немає. Чим відрізнятимуться наступні гарантії, які нам надаватимуть? А от наявність власної ядерної зброї – це вже певні інструменти в наших руках, які точно гарантують безпеку. Ще до початку навіть повномасштабної війни я був за відновлення ядерного статусу. Це можливо.
Це непросто, але такий потенціал можна реалізувати в Україні. Ми ж не країна, яка погрожує світу або ще щось. Ми країна, яка зіткнулася з тим, що в неї забрали ядерну зброю, а гарантії не спрацювали. Я вважаю, що на цьому етапі ми маємо право самі її повертати. Безумовно, це треба обговорювати з іншими світовими лідерами, але навіть існування хоча б тактичної ядерної зброї, мені здається, було б суттєвим інструментом і в будь-яких перемовинах, і в питанні національної безпеки.
Більше того, Жорін зазначив, що якщо ми говоримо про повноцінний ядерний комплекс, то, звісно, на це треба багато років. А от якщо мова про тактичну ядерну зброю, то це абсолютно реально зробити вже зараз. Тим більше, що частина з цього у нас є. За словами військового, найголовніше у нас є збережені інтелектуальні можливості і потенціал. У нас є часткова інфраструктура, яка теж збереглася і її треба відновлювати.
Звісно, що сучасна ядерна зброя, сучасні ядерні дослідження відрізняються від тих, на яких ми зупинилися, але все це можна відновити, відбудувати, і це стане по-справжньому нашою сильною точкою опори.
Втім, ясно, що партнери навряд чи підуть на такий крок. Це очевидно, тому що вони теж розуміють, що з появою ядерної зброї на світовій мапі з'являється ще одна сильна країна. Ну, враховуючи, що далекобійні ракети ніби є, але от випускати їх по російських складах та аеродромах на території РФ – ні-ні, бо не дай Боже ескалація. Заступник третьої штурмової зазначив, у цьому питанні ми маємо думати про власні національні інтереси і не боятися, що комусь це не сподобається. Втім, як не крути, будь-яка війна все одно закінчується за столом перемовин. Питання, хто і у якій позиції буде сидіти за цим столом. Зокрема, щоб посилитися у цій розмові, Україна і розпочала Курську спецоперацію, продовжує її і зараз. Втім, Жорін зазначив, що українці перш за все мають винести уроки зі своїх помилок і навести лад в армії, бо досі є генерали, які навіть не бачили фронту, а накази віддають.
По-перше, нам треба вивчити свої помилки. Це дуже важливо. Українська армія пройшла досить динамічний шлях розвитку за досить короткий період. І на сьогодні це одна з найсильніших, найдосвідченіших армій у світі. Жодна армія у світі наразі не має такого досвіду, який є в української армії, зокрема і російська. Через те, що всі сучасні засоби ведення бою, всі сучасні технології випробовуються і реалізуються саме у нас на полі бою з українськими бійцями, сержантами, офіцерами. Тому це хороша частина. Друга частина полягає в тому, що водночас, маючи весь цей досвід, усі ці інструменти, інколи ми все ж таки забуваємо про те, що відрізняємося від росіян і маємо воювати інакше. У нас є ціла низка помилок на стратегічному і інколи на тактичному рівні із застосуванням власних сил. І так може бути, і так буває. Але дуже важливо, щоб це не повторювалося. Дуже важливо, щоб відповідальність командування була за ті чи інші рішення, ними прийняті, тому що це важливо і для внутрішнього стану армії, і для подальших дій. Сьогодні у нас із цим є певна проблема. Вона передусім пов'язана з тим, що нині досі залишається досить велика кількість, наприклад, генералів, які взагалі у своєму житті не бачили фронту. Вони вибухи в кращому разі чули за багато-багато кілометрів від себе. І ця людина просто інколи не розуміє якихось звичайних речей, які відбуваються на полі бою. Якщо говорити про те, що нам потрібно зробити на фронті, то слід привести до ладу свою армію, тому що нам вже складно. Нам треба підійти нормально до мобілізації суспільства, стабілізувати лінію фронту і отримати інструменти для перемоги.
Вони мають бути і на полі бою, і в дипломатично-економічній площині.
Гострим питанням в Україні залишається і мобілізація. Постійні скандали, неоднозначні відео у мережі, а чого лише вартував один із останніх рейдів, яким обурилися навіть деякі військові. Жорін розповів і свою думку щодо цього, зазначивши, що ми самі винні, що таке відбувається.
Я вважаю, що ми самі винні в тому, що такі події відбуваються. Чи подобається мені цей хаос і цирк, які періодично відбуваються? Ні, не подобаються. Звісно, я хотів би, щоб це було інакше. Але ми, як суспільство, самі створили цю ситуацію, самі її організували, ми самі ковалі свого щастя. Подобається? Ні, не подобається. Є інший варіант? Наразі, гадаю, такого немає взагалі. Проте у перспективі є. Це зміна роботи з населенням, інакші підходи до підготовки людей. Це робота з репутацією військових, армій тощо, інформаційно-агітаційна робота і адекватний державний рекрутинг. Все це могло б змінити цю ситуацію, але ми всього цього не зробили раніше, тож тепер пожинаємо плоди, коли спостерігаємо такі явища, як рейди ТЦК.
Водночас Жорін впевнений, змінити це можна, бо війна лише на одних добровольцях не протримається. Як зазначив військовий, найголовніше – треба змінити саме суспільне ставлення до мобілізації. Для цього необхідно на державному рівні починати з роботи з цивільним населенням. І готувати цивільних мають починати вже зі школи та університетів, бо кожна людина має пройти першу базову підготовку.
Це одразу зніме безліч питань у кожного цивільного, який сьогодні просто цього боїться. Не йдеться про те, що всі українці після навчання потрапляють в армію. У жодному разі так теж не може бути. Але всі українці мають бути готовими до таких реалій, які сьогодні відбуваються.
Водночас відкритим залишається питання, чи вистачить в Україні ресурсів довго воювати. Жорін зазначив, що якщо в нас вистачить як у держави витривалості, то ми вистоїмо. Крім того, військового запитали і про те, як він оцінює перспективи повернення тимчасово окупованих територій.
Це все супер, що ми мріємо про повернення територій. Про це треба думати, мріяти і планувати. Проте треба також реально дивитись на речі і розуміти, що все ж таки сьогодні сконцентруватися ми повинні на утриманні тих територій, які під нашим контролем. Коли ми зможемо стабілізувати цю ситуацію, коли ми зможемо твердо стояти на тих позиціях, які ми сьогодні утримуємо, ми можемо говорити про повернення тих територій, які ми тимчасово не контролюємо.
А ось щодо штурмів, успішних штурмів, то Жорін зазначив, для цього потрібна техніка, якої зараз на фронті фактично немає.
Жоден успішний штурм не відбувається без сучасних технічних засобів. Це надзвичайно важливо. Сьогодні на полі бою вже майже відсутня будь-яка техніка, але присутній боєць або штурмовик, і з ним ціла купа технічних засобів, такі як дрони наземні, літаючі, плаваючі, ті, що підвозять, увозять і займаються евакуацією. При наявності всіх цих речей штурми майже завжди будуть успішними, коли ми говоримо про абсолютно реальні речі, а не коли ставиться задача штурмувати будь-якою ціною, розбиваючись лобом об оборону, замість того, щоб подумати про інші варіанти вирішення ситуації. Якщо ми говоримо про ті штурми, які здійснює 3-я ОШБР, то все починається з планування. Далі на авторитетних командирах реалізація і забезпечення від бригади всім необхідним для здійснення цієї операції.
Досі, за словами Жоріна, є проблеми з доукомплектацією бригад. При цьому створюються нові, які по факту усім необхідним забезпечити не можуть. А чому так відбувається, питання теж залишається відкритим.
Це моє питання, з яким я живу деякий час, на яке я не можу знайти відповіді. Ну, відповіді немає ні в армії, ні не в армії. У військових немає відповіді на це питання. Навіщо так відбувається, я можу вам з певністю сказати, що жодної бойової бригади, повністю укомплектованої на сьогоднішній день, немає. Ба більше, вам буде навіть складно знайти бригаду, яка укомплектована більш ніж на 40%. На сьогодні щодо особового складу в нас із цим питанням легше, бо ми самі себе забезпечуємо завдяки власному рекрутингу. У нас рівень комплектації набагато вищий, ніж у всіх інших бригадах. Якщо ми говоримо загалом, то, як правило, до 40% це комплектація середньої бригади, яка виконує бойові завдання на будь-якій з ділянок фронту. Та водночас дійсно створюються нові бригади, на які немає досвідчених офіцерів, в які заганяють нулячий особовий склад, на які не вистачає озброєння і забезпечення. Навіщо це робиться? В мене немає відповіді, окрім тієї, яка може виглядати як здогадки, що на цьому просто заробляється кимось.
А щодо свого власного майбутнього після закінчення війни, Максим Жорін впевнено заявляє, що у військовій справі не залишиться.
Я не залишуся у військовій сфері, це можу вам сказати точно. Я буду в армії доти, доки буде війна, тому що не бачу іншого варіанту, окрім як бути дотичним до безпосередньо питань безпеки, захисту і усього іншого. Та водночас я з радістю, як тільки буде така можливість, зніму з себе форму і повернуся в цивільне життя.
Ну і про наболіле прогнози щодо завершення війни. Щодня в мережі можна побачити новий висновок того чи іншого експерта щодо термінів цієї війни. Нині звучать прогнози про закінчення повномасштабної в 2025-2026 роках. Жорін на це із іронією відповів, що навіть у тарологів, до яких він з іронією ставиться, буде більше фактів, ніж у сучасних військових експертів. Бо те, що відбувається на фронті і що кажуть експерти, в реальності різні речі.
От не до часових рамок. Як до таких прогнозів я ставлюся? На що вони спираються? Скільки схожих прогнозів ми чули за весь цей час? Про те, що восени, за декілька місяців, тижнів, наступного року, щось з цього взагалі хоч якось близько відбулося, наскільки я пам'ятаю, ні. Скільки разів закінчувалися ракети в Росії? То у вересні, то в грудні. Але щоразу щось вони не закінчуються, їх тільки більше стає. Я загалом дуже погано ставлюся до всіх цих експертних прогнозів, бо я не розумію, на що вони спираються. Імовірно, навіть у тарологів, до яких я з іронією ставлюся, більше буде фактів, на які вони спиратимуться, ніж у сучасних військових експертів, які про це говорять. Я не розумію, як вони можуть це спрогнозувати, якщо зараз дивитися на лінію фронту. То все вказує на те, що росіяни збираються довго з нами воювати і будуть це робити доти, поки не впруться дуже сильно. Вони розвивають свої ресурси, шукають нові ресурси для продовження цієї війни. Тому я не бачу, щоб наш противник планував взагалі хоч десь зупинятися. Він навпаки нарощує свої сили і інтенсивність бойових дій саме на сході. Тому я з посмішкою ставлюся до будь-яких прогнозів і радив би людям жити не прогнозами, а реальністю.
Нагадаємо, що також на початку жовтня президент України Володимир Зеленський заявив, що ситуація на полі бою дозволяє закінчити війну в Україні у 2025 році.
У жовтні, листопаді, грудні у нас є шанси зрушити справу у напрямку миру і тривалої стабільності. Ситуація на полі бою створює нагоду зробити цей вибір. Вибір рішучих кроків, які дозволять закінчити війну не пізніше 2025 року.
А як думаєте ви, чи дійсно війна може закінчитися вже у 2025-му? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!